Концерт заради життя на Стрітення 15 лютого у Домініканському соборі колядуватимуть гурти «Курбаси», «Чері Бенд», «Метіс» і чоловіча хорова капела «Дударик». На концерті збиратимуть гроші для львів'янина Назарка Трегуба. У п'ятирічного хлопчика стався рецидив лейкемії і терміново потрібна операція. У сім'ї ще один важко хворий син, тому грошей не мають. За кордоном пересадка кісткового мозку коштує більше 150 тисяч євро.
Можливо, хтось скаже, що це крапля в океані, але я вважаю, що крапля до краплі, і разом ми зможемо зібрати цю суму задля того, щоб Назарко міг бути здоровим.
Стоунхендж, Сена і Темза, а ще карпатські краєвиди і замки України. Львівський художник Орест Манюк відкрив персональну виставку живопису у французькому альянсі. Цього разу ретроспективна експозиція, бо автор зібрав полотна із різних періодів творчості.
Є деякі роботи по Європі, то що Лондон є, поїздки європейські. А так роботи є загалом з цілої України, з різних пленерів, так, щоб ніхто не ображався.
Фрагменти із легендарних фільмів «Вавилон 20», «Назар Стодоля», «Пропала грамота», а ще відео із вистав та спогади. Так відзначатимуть творчий ювілей народні артисти України Таїсія Литвиненко і Федір Стригун. 14 лютого у суботу корифеї згадуватимуть ключові моменти свого життя та про приїзд до Львова.
Ми дуже щасливі були, що ми потрапили саме в це середовище, що ми потрапили в такий театр, що ми приїхали сюди в 65-му році, 5 травня наказ вийшов на нас.